Ще 2 тижні тому Смілянський міський центральний парк, якому сьогодні вже понад 60 років, нагадував лісосмугу. Колись улюблене місце відпочинку сміляни почали обходити стороною, адже парк нажив собі дурної слави.
З розпадом Радянського Союзу це все змінилося, нікому цей парк не був цікавий. Він з часом перейшов в розряд лісопосадки, зовсім він не був цікавий нашим смілянам.
Сьогодні парк вже не впізнати. Близько 2 тижнів тут триває реконструкція паркової зони. У парку встановили 58 унікальних скульптур, виготовлених в античному стилі. Будівельники наголошують, ці фігури створені з надміцного матеріалу, суміші бетону та мармурової крихти за польськими технологіями. Родзинкою оновленого парку стали також і екзотичні дерева та рослини. Тут висадили катальпи та клен фламінго. Утім, це ще не усі зміни парку.
Как бы уже красиво и будет еще лучше. Мы ставим новый бювет, где жители могут, ну, как бы, мы знаем о вашей воде, что она, можно пить из крана ее, и поэтому ставим там как бы уже садово-парковый такой немножко бювет.
Усі ці перетворення старого парку на міні-Софіївку стали можливими завдяки наполегливій праці смілянського міського голови Вадима Решетняка.
Человек, который быстро принимает решения и делает, и у него не расходятся слова с делом. И если он говорит, то обязательно делает. И то, что мы сейчас делаем, это 100% его заслуга.
Нарешті ми діждалися ту людину, яка змогла це все реалізувати, яка змогла змінити стан речей. І поетапно ми почали відбудовувати наш парк і робити його кращим, цікавим для смілян.
Вже скоро тут також запрацює фонтан, з'явиться нове асфальтне покриття та лавки із гербом Сміли. На майбутнє в оновленому парку вже заплановані численні культурно-розважальні заходи.